Друзі, привіт! Сьогодні про всім нам болюче питання. Коли ж нарешті відкриють кордон України для всіх? Та чи варто на це розраховувати у найближчому майбутньому? Мова піде сьогодні, як завжди, про конкретні юридичні дзвіночки та нововведення від влади. А щодо заяв політиків, то ви і так про них вже добре знаєте. Є, так би мовити, табір Веніславського і його компанії, які говорять, що воєнний стан ще буде довго. А є табір Гончаренко, наприклад, який вже за трибуною Верховної Ради виступає про Північну Корею та його лідера в контексті України. Але ж як це впливає на реальний стан речей? Поки що ось як. З того, що демонструють останні зміни до законодавства, влада навпаки підсилює обмеження, посилює цю фортифікацію кордону не на тому напрямку, як мені здається. І головне, вже натякнули в одному документі, про який я також у відео скажу, скільки буде ймовірно тривати ще ось ця ізоляція людей від світу в нашій демократичній державі. Але, як завжди, нагадаю, підписуйтесь прямо зараз на цей канал. Також у мене є і телеграм-канал, посилання буде під цим відео, переходьте і туди, тому що там я залишаю важливі новини, які я коментую з юридичної точки зору та надаю корисні посилання. Отже, друзі, підемо по порядку. Пункт номер один. До постанови Кабміну п'ятсот шістдесят були внесені зміни не так давно. Зокрема, пункт сімнадцятий виклали в такій редакції, що тепер керівники органів охорони державного кордону, тобто прикордонники, організовують проведення в прикордонній смузі перевірку облікових документів, це всім і так зрозуміло, від вісімнадцяти до шістдесяти років. І дивіться уважно, військово-облікового документа в електронній формі та або наявності в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, ось в цьому оберігу, відомостей про подання таких осіб до розшуку, ну коли Т Ц К подає в розшук до поліції, тобто ось ці прикордонники відмовляють у перетині державного кордону. Що це все означає? Якщо Т Ц К знайде якесь правопорушення, нібито з боку громадянина, а воно може бути і десятирічної давнини, судячи з практики, коли Т Ц К знаходить такі правопорушення, то, незважаючи на те, що громадянин має підстави для перетину кордону на підставі е, тих умов, які передбачені постановою п'ятдесят сьомою Кабміну, то такого громадянина все рівно не пропустять через те, що він перебуває у розшуку Т Ц К. І більш того, на кордоні прямо з багажем е, упакують і доставлять в абсолютно, як ви зрозуміли, протилежному напрямку від кордону – до Т Ц К. Далі, друзі, наступна трансформація. Система «Шлях» ліквідована, по суті. Постанова Кабміну ось від двадцять п'ятого лютого двісті тринадцять тепер, по суті, скасовує ту напрацьовану схему, коли водії за певною процедурою отримали дозволи і перетинали кордон, коли перевозили гуманітарні вантажі або вантажі для потреб Збройних сил України. І тепер пропуск ось цих водіїв Буде здійснювати на загальних підставах, які передбачені, знову ж таки, ось цією е, незаконною, по суті, постановою Кабміну п'ятдесят сім. Далі, друзі, пункт номер три. Зміни з Мінкульту. От бачите, скільки міністерств у нас втручається в конституційне, по суті, право людини перетинати кордон. Е, взагалі вони чули про розмежування компетенцій хоча б раз чи ні? Мені здається, що не чули. Ну, вона ж влада одна, от ми і маємо, що всі міністерства тепер як хочуть, так і втручаються ось в ці права людини. З березня двадцять п'ятого року, поки не врегулюють це питання, на нормативному рівні Мінкульт призупиняє видачу листів сприяння до Державної прикордонної служби, ось такі листи сприяння щодо виїзду зазначеної категорії осіб за межі держкордону. Я хочу звернути вашу увагу, що тут зазначено до моменту врегулювання, нормативного врегулювання. Про що це все говорить? Що досі не регулювалося нормативно це все, а регулювалося по дзвінку, по команді, по листу, кому як завгодно. Листу сприяння, як хочете, це й називайте, але ось тим не менш така новина е, з'явилася, і ми тепер бачимо, що підсилюються знову ж таки заходи щодо перетину кордону. І останнє, друзі, пункт номер чотири, документ, як і обіцяла на початку. Документ, який нам натякає на те, скільки ж ще планує влада утримувати ось цей північно-корейський сценарій кордону України. одинадцятого лютого Кабмін прийняв постанову сто п'ятдесят три. Це реалізація експериментального проєкту щодо підвищення мотивації для проходження окремими категоріями громадян України військової служби під час воєнного стану у Збройних силах. Ну ось цей контракт, про який, напевно, ви вже чули, яким заохочуть долучатися до лав зе ес у. Окей. Але що тут цікавого, друзі? Якщо подивитися пункт сьомий, тут зазначається, що контракт з окремими категоріями громадян укладається строком на один рік. А далі ми бачимо ось таке заохочення, я не знаю, як це назвати, бонус, двадцять третій пункт, що окремі категорії громадян, які пройшли військову службу, відповідно до ось цього контракту, мають право перетинати державний кордон України. Ну, тобто спочатку потрібно відслужити за цим контрактом, і е, потім така людина матиме право перетинати державний кордон України. Як бонус, як вам таке? Тобто, друзі, якщо контракт укладається на один рік, і у разі його виконання особа матиме право на перетин кордону через один рік, то, відповідно, усім іншим громадянам України сидіти ще мінімум рік, якщо тільки не трапиться щось екстраординарне в українській політиці. Ось так, друзі, а що думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях. І як завжди, якщо було цікаво та корисно, дайте мені про це знати, поставте лайк, поширюйте це відео і підписуйтесь на цей канал. Ваша інспектор права.